29 березня 2022 року російська крилата ракета, що влучила у будівлю Миколаївської обласної військової адміністрації, забрала життя 37 людей. Серед загиблих був 36-річний Дмитро Кондратенко. Дмитро Кондратенко народився 29 березня 1986 року в місті Кіровоград, нині Кропивницький. Служив у Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації. Був професіоналом своєї справи, чудовим сім'янином та патріотом. Про любов до життя та рідної України розповіла під час зустрічі зі здобувачами та здобувачками вищої освіти ДонДУВС матір героя Людмила Шибіста.
Він не просто любив на словах Україну, а він був часткою України.
З початком російської агресії став на захист батьківщини. Одним з перших активно збирав розвідувальні дані на півдні України та окупованій Херсонщині. Здійснював аналіз сил противника та їх переміщення. Загинув при виконанні службових обов'язків із забезпечення урядовим зв'язком голови Миколаївської обласної військової адміністрації у свій день народження.
29 березня він прийшов на роботу, його хлопці поздоровили, вони посміялися, покурили, і він піднявся наверх. Як нам на похоронах начальник управління сказав, що ракета долетіла в цей час до середини України. Коли ракета різко зробила дугу і потрапила в вікно поряд з кабінетом Діми.
Людмила Шибіста розповідає, її син, майор Дмитро Кондратенко, був відзначений державними та почесними нагородами.
Орден за мужність третьої ступені, потім іде медаль за бойові заслуги за оборону України від президента, медаль за оборону Миколаєва.
В пам'ять про героя, який віддав життя за мирне майбутнє рідної країни, курсанти ДонДУВС поклали квіти до могили Дмитра Кондратенка та схилили голови у хвилині мовчання в пам'ять про всіх, хто загинув у цій страшній війні.
Завдяки їм ми маємо можливість жити та навчатись. Вони віддали найцінніше, що є у людини – своє життя, в надії на те, що їхні діти, родини та загалом українська нація жили в незалежній та щасливій країні. Для нас, для молодого покоління, вони слугують прикладом незламності та героїзму нашої нації.